Служба безпеки та Національна поліція затримали шістьох організаторів схеми ухилення від мобілізації, за якою чоловіки перетинали кордон через природоохоронну зону Карпат. До функціонування механізму виявилися причетними двоє посадовців одного з національних природних парків у високогірній частині Івано-Франківщини. Лісівники проводили ухилянтів через охоронювану територію нацпарку безпосередньо до гірської ділянки держкордону. Поки один із них супроводжував клієнта, другий попереду прокладав шлях в обхід патрулів прикордонників та орієнтував спільника по рації. Служба безпеки України встановила, що залучив посадовців до злочинної діяльності 42-річний мешканець Косівського району. Крім них, він координував іще трьох спільників із числа місцевих мешканців. Разом вони підшукували клієнтів, проводили їм інструктаж та доставляли власним транспортом до території нацпарку, де передавали провідникам. Коштувала така послуга 8 тисяч євро з однієї особи. Наразі шістьом фігурантам повідомлено про підозри. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.